Гриб безсмертя. Ух, як звучить. Вітаю, друзі. Сьогодні ми приїхали саме по цей грибочок. Його назва лакірований трутовик. Ну або гриб рейша. На всієї Західній Україні ми знаємо тільки одне місце, де він росте. І саме в цьому місці ми сьогодні і знаходимося. Це лікувальний гриб. Ми, якщо знайдемо його, то зберемо, з нього можна готувати порошок, настоянку, чай робити. Їсти його не можна, бо він дуже твердий. У дикій природі його зустріти, ну, практично нереально. Його штучно вирощують, роблять з нього ліки. Але, повторюсь, ми знаємо місце, де він росте. Ну, він починає рости з травня, якраз зараз саме час, коли він починає рости. Що там?
Якісь грибочки на
Грибочки біля пеньочку. Ну, друзі, що я кажу вам? Все побачите. О! Сьогодні ми в нашій звичайній компанії, я, Іріша і наші собакени. Такий невеличкий кошик взяли. Гарно. У лісі така волога у нас кожного дня. Хоч трошки, но дощі йдуть. Десь 10 градусів. Досить комфортно. Ці місця досить далечко знаходяться. Тому взяли з собою побільше водички, поїсти і собі, і собакам. Гарно. Птахи співають. Так. Ну, йдемо на пошуки. Пішли, Марсюшик. Де там же кльон, а?
Кльон, як завжди.
Вільба, пішли. Наступну нашу поїздку у ліс запланували у гори. Вже повинні піти дубовики. Вже їх потрошку знаходять. Ми теж знаємо місця.
Які?
Пішли, собакени. Пішли.
Кабани, ба.
Угу.
Ну, в цьому лісі великий такий ліс. Тут дикого звіра достатньо. Ох, як співають, да?
Угу.
І до речі, ну, та-да-да.
Хлопчики заманюють дівчаток своїми співами.
До речі, друзі, в цих місцях перші з'являються підберезники, козарики. Ну, іди знай, може їх зустрінемо. А от і перше місце з цими грибами. Ось вони. Гриб безсмертя. Але це гриби тогорічні. Вони вже все. Нас цікавить молоденькі. Так, де ви там? Пішли далі. Ірішка очкаста побачила якісь грибочки. Цікаві, ану, не хочеться туди пальці сувати, бо тут якась нора, бачите. Але ножиком спробую їх якось дістати. Що це таке? Не знаю. Зараз і подивимось. Слухай, схоже, як на опеньки, да?
Ага.
Ну, не знаю, не впевнений, друзі. Ну, якщо не впевнений, то краще не чіпати. Чуєш?
Зозуля?
Зозуля, да.
Ага.
Рахує, скільки ми сьогодні грибів знайдемо. <laughs>
Яка вона чарівниця.
Ну.
Ця зозуля.
А Жека собі вже якесь болото знайшов.
І сьогодні не спекотно, щоб лізти в болото.
Та він не лізе, так, заскочив, побіг далі. <laughs> Ще якісь цікаві гриби на деревині ростуть, на гіляках. Ого, диви, скільки грибів. Не знаю, що це. А воно і рейші стоять.
Ага.
Ну теж старий, тогорічний, напевно. О, що це таке, я не знаю. Марсюш, дай покажу.
Таких так багато прям.
Та дуже багато. Воно вони і далі йдуть.
Угу.
І воно тут. Що це таке? Так, а ну подивимось, може і молоденькі тут рейші є.
Ні, тогорічні. Те що, виходить, з цього року ще не пішли? А ну, тогорічні. Бачите, скільки їх тут. А ну. Це ні. Всі тогорічні. Старі. Такі нам не підійдуть. Чим далі в ліс заходимо, тим прохолодніше. Воно, якщо видно на камеру, пар іде. От ходимо, вони от на таких пнях ростуть. Подивись там, Аріша, потім до мене йди. Що, невже тільки тогорічні? М? Ну що в тебе? Нічого? Ну, тільки тогорічний і все. Ну, це теж результат. Будемо знати, да, що вони ще не пішли. Ми ще не повертаємо, йдемо далі, але я вже бачу, що напевно трошки треба почекати. Нам треба молоденькі, бо саме лікувальні дії саме в них. В таких старих вже нічого не залишається. Ріша, отам як ярочок іде, ліс міняється, хащі починаються. І от в тому ярочку теж може щось рости. Давай там пройдемо ще.
Отакої підемо. Вздовж.
Ти ж там десь була березова така
Березова.
посадочка така була.
Ну, є.
Може зайти туди подивитися.
Далі там є. Ну, давай, раз уж приїхали в ці місця, подивимося і там. Ну, вже точно можу сказати. Ну, хоча йди знаю. <laughs> Ну, думаю, що не знайдемо молодих ми сьогодні. По цьому ярочку перші сироїжки з'являються, але для них теж зарано. Ну, подивимось. А потім по березині ще пройдемо, да?
Угу. Ну, подивимося, що там.
Та, да, теж цікаво.
Тож вже знаходять підберезники.
Ну,
Може, ми знайдемо когось одного.
саме в ці місця будемо приїжджати, напевно, раз на 2 тижні обов'язково. Тут багато грибів є в сезон. Так що і заодно будемо дивитися за лакірованим цим трутовиком, за рейшей. Обережно там.
Так, отлично.
Сюди ще лісоруби не добралися, да? Їхали стільки місць бачимо порубаних участочків лісу, що то просто. А тут, напевно, невигідно їхати сюди, да?
То далечко.
Далечко, да. Навіщо? З краєчку порубати все. Ти. А воно ще, диви, такі самі декілька сімейок.
Ага. Що за гриби такі треба?
Ну,
Треба знати, що це таке.
да. Хто знає, друзі, кажіть. Але впевнений, що вони не їстівні. Зараз ще раз ближче покажу. Ану, зірву один.
Ну, їх тут дуже багато.
О! Фу, такий жовтий такий колір. Жовтий, навіть зелений, тут трошки віддає. Воно ще вони там стоять.
Кірі,
Жека!
іди сюди.
Бачила, який колір?
Жека.
Молоденькі такі полізли волки. Десь метрів 300 і починається вже березина. Ну там досить старий такий, да, ліс.
Ага.
Береза така, ну не молода.
Все одно треба подивитися.
Ага. Ха, точно пар іде. Ну от ще. Та це ті самі гриби, але бачиш, вони такі вже відходять. Ті молоденькі. Ну, колір ніжки такий самий. А ці старі вже.
Джекі, іди сюди.
Холодні ночі, да? І вдень не дуже тепло так.
Та в горах, кажуть, сніг випав.
Да, кажуть, в горах сніг. От поїдемо, подивимось. Тому я до чого, що треба тепло. І підуть обов'язково ці гриби. Рейші. Ну, ви бачили сьогодні ніяких грибів нема, окрім отих незрозумілих. Їм вистачає тепла. Починається березина оця. Дійшли. Щось буде тут чи ні, не знаю. Ну, місця гарні, да? Для червоняків, підберезників. Але холодно, повторюсь. Треба трошки тепла, це ще передають на тиждень вперед. Ще холодно, далі не видно, не знаю. А ти ба, на жодній березі нема хоч і старих пляшок. Ну, не збираю тут сок, так? Повторюсь, це далечко. Бо якщо би, ну зараз вже не час збирати сок, але все рівно позалишались би пляшки. Гарні такі дикі місця. Ну що, Іріш, повертаємо, да? Да, дощ пішов. В березині тут теж нічого нема. Дощовики у нас є з собою, але ну, нічого. Не цукровий. І не, в принципі, не так уж і холодно.
Що там?
Не знаю, якісь такі. Вон, бачиш, під деревом.
Щось схоже на гриби?
Угу.
Де? А щось старе, да. Давай отако потихеньку будемо пробиратися.
Душа.
Більба, Жекері, пішли. Жека, пішли. Давай. Виходимо з цих місць. І тут на межі, Іріша каже, от саме під такими кущами ми шапинки в цьому році збирали. Але саме тут ми не були. Не дивилися, є вони чи ні. Хоча ви бачили, хто уважно дивиться. Ми в цьому році дуже багато нових місць знайшли по шапинки. Відірвались то точно, да? Стільки позбирали. Шапинки стільки позбирали в цьому році, що таке задоволення просто. Це перший такий вдалий рік на ці гриби. Жека, пішли. Да, от через той яр переходимо, Іриш. Ага, до речі, Більба так і веде, бачите? <laughs> От запам'ятає дорогу, ну. Ну, що я вам можу сказати? Гриб рейшу ми знайшли, але ви бачили, це тогорічний гриб. Молоденькі ще не полізли. Трошки почекаємо. Прогулялись гарно, собаки побігали. Ми подивилися, що в цих місцях зараз коїться. Але треба йти до машини та їхати додому. Ну що, друзі, з вами вже до зустрічі у горах.